Так, чому я ненавижу в деякій мірі дізеля? Приїхав Hyundai Tucson. Каже, щось в мене не заводиться. Дивіться, спускаю масло. Бо таке якби пропуски були в поршнях. А то не масло, а соляра з маслом. Тобто я так підозрюю, що, <laughs> дивіться, соляра і масло. Оце в мене перший раз в житті. Скільки роблю машини, видів, що два рівня масла із-за солярки, ну щоб солярки більше було, ніж масла. Ну, я вже був злив, трохи зупинив, аби вам показати. О, пішло масло. Я думаю, що мотір другий. На заміну мотір другий буде. Hyundai Tucson, вони хваляться, пропалюю їм шайбу під форсунками. Компресія пчихає в мотор кокса, злодує колінвал, шатуни, вкладиші злодує та кокса. Пацани так їздять, думають, що все нормально, що в них дим всіх іде. Ну то не так. Ну, тепер аж масло потекло. І то довго. В общем, я думаю, що тут поршень прогорів 100%. Бо мотор робить як вертольот, навіть не спотикається в компресію. Так що провіряйте рівні масла завжди. Якщо його збільшується і ніхто не доливав, то значить солярка попадає через форсунку, не йде згорання, або форсунка лиє і потім пропалює поршень, кольця. А саме гірше, що може за секунду статися, то масло соляркою попадає, охолоджує турбіну і воспламеняється, йде такий гул, як в реактивному істребителі. Якщо встигнеш нажати тормоза на ходу, не вибиваючи передачу, може заглохнути. Як ні, то поршень fuck you покаже через блок. Тобто шатун вилізе через блок. От чому кажуть, о, турбіна хапнула масло. Да, може бути і за двох рівень масла хтось доляв, або солярка попала. От чому йде турбіна масло, все вихлопну за 10 секунд викидує. Так що я би не ігнорував два рівня масла. Або збільшення масла поступово перевіряйте щупи. На то мотор шукати 100% будете. <laughs>